Всіх вітаю, друзі! Є в нас ще одне звернення Зеленського, откровення, навіть якщо можна так сказати. Є дуже багато цікавих тез, які, на мою думку, будуть важливі для всіх українців і в Україні, і за кордоном, бо це також напряму стосується і Європи. Давайте ж зараз розберемось по пунктам. Дивіться відео до кінця, підтримайте його лайками, коментарями, можливо, навіть своїми, друзі, підписками. Дякую кожному з вас за таку підтримку. По-перше, Зеленський сказав, що Трамп бажає, щоб Україна перемогла у цій війні. Це все дуже добре, це все дуже круто, але давайте згадаємо риторику Трампа за останніх там вісім місяців, відколи він активно почав включатись в цю історію на словах, так, на ділі, чи могли б Сполучені Штати Америки надати Україні таку допомогу, яка б просто заставила Росію не то що сісти за стіл переговорів, а ну, фактично капітулювати і вийти з українських територій, могли б. Чи зробили вони це? Не зробили. Це не зробив ні Трамп, ні Байден. Тобто Сполучені Штати Америки в цій історії, звісно, дуже хороші партнери, але виключно для того, щоб росіяни не так швидко захоплювали українські міста, а не для того, щоб Україна могла активно давати відсіч ворогу. Друге, якщо росіяни зроблять нам блекаут, ми будемо атакувати їх енергетику. Нам потрібна зброя великої дальності від США. Знову ж таки, згадуємо пункт перший і розуміємо, що Сполучені Штати Америки, да і в принципі країни Європи, не готові надавати Україні таку зброю. Бо росіяни, скоріш за все, десь в кулуарах, да і публічно вони про це говорили, що якщо така зброя буде передана і Україна буде нею бити вглиб Росії, то тоді начувайтеся. І Америка, і Європа, всім буде не солодко. Хоча насправді кожен такий удар по ен пе зет, по якихось військових заводах, по е, різним стратегічним об'єктам в Росії, він насправді дуже і дуже сильно Росію ослаблює в довготривалій перспективі. Але бачимо, що на сьогоднішній день така історія відбувається лише з Україною, коли Росія гатить всім, чим можна по Україні, а відповісти фактично рівноцінно немає чим. Саме рівноцінно, бо дрони летять, звісно, там якісь об'єкти в Росії уражуються. Це дуже хороші е, новини, але е, можна було б це робити все набагато ефективніше і щоб це було рівноцінно. Але наразі ми бачимо, що Сполучені Штати Америки і Європа не мають такої політичної волі. Друге, наступне, третє. Справа не в територіях, справа в незалежності України, у нашій людяності, у нашому народі. Інтерпретуйте, друзі, це як хочете. Якщо завтра Путін погодиться на перемир'я, на будь-який термін в Україні вже можуть бути вибори. Ми розуміємо, що це абсолютно не так, це не співпадає ні з українським законодавством і ні з чим більше. Бо Будь-яке перемир'я не означає, що в Україні буде відмінено військовий стан. Якщо в Україні військовий стан не буде відмінено, то відповідно і виборів ніхто проводити не буде. Тож це, на мою думку, так як він давав інтерв'ю Axios Show американському, то я думаю, це історія суто на американську аудиторію, а в Україні всі дуже добре розуміють, що ніяких виборів не буде, навіть якщо буде перемир'я. По-чесному, бо ніхто не буде відміняти військовий стан. Наступне. Була дуже слабка реакція НАТО на порушення повітряного простору російськими літаками та Б П Л А. Вони мали збивати все. Ми бачимо, що вони не тільки все не збивають, вони, е, якщо Польща збивала, і це був єдиний, е, до речі, випадок, коли збивали е, російські літа- літальні е, об'єкти, а потім, ми знаємо, були ситуації в Естонії, були ситуації біля кордонів Латвії, були ситуації з німецьким кораблем, коли над ним пролетіли літаки, були ситуації над Осло, було вже три рази над Данією, були навіть замічені в, над Францією біля військової бази Б П Л А. Нічого не збивається. І таких історій ми розуміємо, що з кожним днем буде ставати все більше. Бо росіяни бачать, що вони можуть це робити. Це новий формат гібридної війни. Бо навіть якщо якісь Б П Л А зіб'ють, не факт, що скажуть, що це е, російський. Вони можуть взагалі придумати ще один тип Б П Л А, який буде відрізнятися від тих, які летять по території України, будуть їх запускати з, незрозуміло як з, по території Європи. Навіть якщо вони будуть влучати, ніхто не зможе доказати, що це, наприклад, росіяни. Тому варіантів може бути багато. Якщо реакції не буде, то дана історія вона буде просто продовжуватись. Далі. Трамп зрозумів, що Путін не принесе йому успіху. Американський народ не довіряє Путіну. Підтримка американського народу дуже важлива для Трампа. Дуже важлива, але ми також бачимо, що на даний момент жодної реакції немає, і е, зараз рейтинги Трампа тільки падають, бо е, в нього немає, на жаль, на сьогоднішній день послідовності дій. Сьогодні він робить одне, завтра він робить інше, і якби те саме по розмовах. І в Європі також наголошували, що поганою новиною для Європи є те, що сьогодні Трамп може сказати одне, завтра може сказати інше. І не згадати свої вчорашні обіцянки. І приблизно якось так це все і відбувається. Ми це з вами неодноразово вже помічали. Далі, наступне. Зеленський сказав, просто провести вибори не моя мрія. Моя мета – закінчити війну.
Отака от історія, і ми розуміємо, що е, тут все ніяк не можуть е, з цим договоритись. Дуже багато нам подають різної інформації, бо давайте згадаємо ще два тижні тому коаліцію рішучих, коаліцію охочих, коаліцію потужних, де тоді вже два там чи три тижні тому заявлялося, е, і в, Єв... і в Штатах вони всі збирались після зустрічі на Алясці, і вже там повідомлялося, що вже з Європою узгоджено абсолютно всі е, гарантії безпеки для України. Вже зі Штатами також ці гарантії безпеки погоджені. Після цього не відбулося нічого. Ну, просто про це поговорили і все. Це нагадує оті безпекові угоди, які в минулому році Зеленський їздив по всьому світу, підписав їх там п'ятдесят штук, і виявилось, що це просто фількіна грамота, яка абсолютно нічого не вартує. Дарма витрачений папір, який не, не означає абсолютно нічого. І з цими гарантіями безпеки розуміємо, що все те саме. Бо вони ніби все там узгоджували і з американцями, і з європейцями, а на сьогоднішній день е, вже була ну, нова інформація про те, що е, Америка надасть гарантії безпеки виключно після того, як закінчиться війна, яку Америка закінчувати, е, допомогти закінчити вже навіть не збирається. Тож це також важливий момент, і е, його запам'ятайте. Далі. Путін збрехав Трампу. Він розуміє, що Путін грає з ним в ігри. І що з того, що Трамп це розуміє? От і що далі має бути? Це ж дуже насправді цікаве питання. Ну, знає він, що Путін з ним грає. І що? Якісь дії будуть прийматись? Ні. А значить, ця інформація також не несе жодної сенс, жодного сенсу, сенсовного навантаження. Далі. Венс, е, Венс не є моїм найкращим другом, але й не є ворогом. Він може бути хорошим другом України, він має приїхати в Україну. Я думаю, це пов'язано з тим, що Джей Ді Венс е, неодноразово м, прям нападав на Зеленського в своїх соціальних мережах, на, нагадаємо, зустріч в овальному кабінеті, де він також ну, сварився з Зеленським, з ним сварився не тільки Трамп, а це фактично все почалося з Венса. І я думаю, саме через це Зеленський вирішив цю історію прокоментувати. Можливо, зараз щось змінилося, але також не зрозуміло. Далі. Україна не програє у війні, а, не програє у війні, але і не перемагає. В нас недостатньо зброї. Наша найбільша проблема – це те, що в нас недостатньо протиповітряної оборони. Е, не знаю, якщо послухати е, Євгена Дикого, так, і ми це з вами також розбирали, то він навпаки сказав, що дронів отак в Україні не вистачає людей, тому треба силити мобілізацію, тому треба, щоб всі йшли в армію, і треба далі відловлювати людей по вулицям. І тут бачимо, що ця риторика, вона вже трошечки так не сходиться.
Тому така, друзі, історія. По факту, що, які висновки можемо так легенько зробити. Сполучені Штати Америки будуть добрими друзями Україні, але допомагати Україні з завершенням війни ніхто не буде. Європа буде добрим союзником України, але буде допомагати Україні лише в тому випадку, якщо це буде впливати і покращувати безпекову ситуацію в самій Європі. Якщо цього не буде, то і Україні вони допомагати також не будуть. Далі. Наступний висновок, що Путін всім бреше, всі про це знають, але ніхто нічого з цим не робить. І е, найголовніше це те, що Україні далі не вистачає зброї, але при цьому треба ще більше е, мобілізувати людей, в тому числі і силовими методами, і, ну, бо так це зараз відбувається. І це єдиний варіант. І якщо всі зараз дружно не зберуться і не підуть у військо, то е, Україна програє. Приблизно такі висновки я можу зробити, але в загальному е, бачимо, що ситуація в Європі, в Штатах, в Україні, кругом ситуація напружується. Е, Трамп змінив риторику в, на більш таку проукраїнську, так, і вже перестав як мінімум Путіна називати своїм другом. Е, але знову ж таки, жодної, жодної конкретики, точно як з гарантіями безпеки, які нам обіцяли ще декілька тижнів тому. Е, така от історія. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почути, почитати. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі!